Як привчити собаку до одягу? Про це знає наш експерт Чакі та його власниця. Тож давайте вчитися. Навчити собаку носити одяг дуже просто. Перш за все пам'ятайте про особистий простір вашого друга. Старайтесь не тиснути на собаку і присядьте на його рівень. Візьміть ласощі і будь-яку тоненьку маєчку або футболку. Максимально розправте і візьміть маєчку так, щоб собаці залишилось просто просунути морду у горловину. Просуньте руку зі смакотою в горловинку. Нехай песик зацікавиться та почне лизати їжу. Плавно відсовуйте руку так, щоб песик сам просунув морду в комірчик, і віддайте ласощі. Поки песик зайнятий їжею, розправте футболку по тулубу і одягніть лапки. За кожен рукавчик також віддавайте ласощі. Емоційно похваліть. Розкажіть собаці, що він найкращий. Запропонуйте пограти або пошукайте ласощі. Нехай зрозуміє, що його рухи не скуті. Спочатку час тренування короткий, плавно нарощуйте час. Коли песик вже почуватиметься комфортно, переходьте до ігор на вулиці. У такому режимі за тиждень ви навчите песика носити комбез, і це не викличе у собаки негативних емоцій. З вас лайк нашому експерту. Напишіть, чи носить ваш песик одяг та чи легко було цьому навчитися.